В Україні запрацюють аеропорти цивільної авіації вже до кінця наступного року. Мова йде про аеропорт Бориспіль або Львів. Очікується, що вже в січні буде відомо 5-6 компаній, які будуть готові літати в Україну. Але остаточне рішення буде за Офісом президента. Також ще не оприділилися з аеропортом, який буде функціонувати. Європейські партнери прихиляються до аеропорту Львів, тому що всього за кілька хвилин літаки вже будуть над територією Європейського Союзу. Але українська влада і головне Офіс президента чомусь хочуть, щоб функціонував саме аеропорт Бориспіль в Києві. На їхню думку, це приверне більше інвесторів і дозволить нашим партнерам прилітати в Україну за першої необхідності. Друзі, як вважаєте, чи не правильніше було відкрити аеропорт у місті Львів, де й справді кілька хвилин і ви над територією Європейського Союзу, а не летіти через цілу територію України з Борисполя, ще й попри кордони із Білорусією? Якось виглядає трішки дивно.